Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Коцюбайло Дмитро Іванович, позивний «Да Вінчі», український доброволець, лейтенант, посмертно, командир батальйону «Вовки Да Вінчі» Збройних сил України, член проводу національно-визвольного руху «Правий сектор». Народився 1 листопада 1995 року в селі Задністрянське Бурштинської громади Івано-Франківської області. Сім'я Дмитра була багатодітною. Він мав старшу сестру Мар'яну, молодшого брата Івана, сестер двійняток Олександру і Ангеліну та сестру Каріну. З дитинства хлопець був наполегливим і дисциплінованим, але до молодших проявляв ніжність і турботу. Навчався у Бовшівській загальноосвітній школі, після якого вступив до Івано-Франківського професійного будівельного ліцею. Там Дмитро навчався на художника. Талант до малювання він проявив ще в дитинстві і завдяки цьому в майбутньому отримав свій славнозвісний позивний «Да Вінчі». Також захоплювався археологією та спортом. Прадід Дмитра воював у складі УПА, а сам хлопець мав активну громадянську позицію. Тому, коли в Україні почалася Революція Гідності, він вирушив до столиці. Через кілька тижнів повернувся додому, щоб скласти іспити, а тоді знову приєднався до своїх співвітчизників на Майдані. В 2014 році Росія розпочала війну проти України, і Дмитро вирішив покинути навчання, щоб стати на захист батьківщини. Він казав: «Мене болить за Україну, я хочу для неї перемоги». Спочатку разом із іншими добровольцями його відправили в навчальний центр «Десна», а тоді в зону бойових дій на Донбас. Дмитро був командиром взводу добровольців, хоча йому було лише 18. У 2014 році він зазнав важкого поранення. В обличчя влучив уламок снаряда, розірвавши губу та вибивши зуб, а іншим уламком перебило ключицю. Медикам довелося встановити пластину для скріплення. Та довго лікуватися Дмитро не зміг і втік до своїх побратимів. У 21 рік він став наймолодшим командиром першої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Брав участь у визволенні Карлівки, селища Піски, Авдіївки, а також у боях під Степанівкою, Савур-Могилою, Старогнатівкою. В 2017-му Дмитро отримав орден «Народний герой України», а в 2021-му став першим добровольцем, який за життя отримав звання «Герой України» і найвищу державну нагороду – орден «Золота зірка». Після 3 років війни боєць познайомився з волонтеркою медичного батальйону «Госпітальєри» Аліною Михайловою. Між молодими людьми виникли почуття. Вони будували міцні стосунки і продовжували боротися за свободу своєї батьківщини.
Повномасштабне вторгнення Дмитро з підрозділом застав на Донбасі. Навесні 2022 року штурмову роту «Вовки Да Вінчі» переформували на перший окремий штурмовий батальйон «Вовки Да Вінчі» у складі 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Через рік повномасштабної війни життя героя обірвалося. 7 березня 2023 року Дмитро загинув у битві за Бахмут. В останню путь Дмитра Коцюбайла провели на Аскольдовій могилі. Попрощатися з легендою прийшли не лише побратими, а й вищі армійські чини. Керівник розвідки Міноборони Кирило Буданов, міністр оборони Олексій Резніков та головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який не стримав сліз. Він сказав: «У нас було багацько мрій і планів, які ми потроху реалізовували, але ти маєш бути впевнений, що ми не лише помстимося, а й переможемо». Посмертно Дмитра нагородили відзнаками «Хрест бойових заслуг» і «Національна легенда України». Да Вінчі говорив: за Україну віддають життя кращі, але, жертвуючи найдорожчим, наші воїни знають, за що вони стоять до останнього подиху. Дмитро добровільно став на цей шлях і добре знав, за що бореться. Він був прикладом мужності та незламності і залишив по собі слід, який не знищить жоден ворог. Вічна пам'ять і слава герою України.